Аби приборкати п'яних молодиків, міліціонерам довелося стріляти. В одному з розважальних закладів Староконстантинова спрацювала система тривожного сповіщення. На місце вирушив загін бійців Державної служби охорони. Коли міліціонери прибули на місце, з'ясувалося, троє буйних молодиків влаштували бійку. Коли правоохоронці спробували поговорити з хлопцями, ті кинулись на них з кулаками.
На законну вимогу працівників міліції припинити хуліганські дії ці громадяни не відреагували, а спровокували бійку. Крім цього, вони почали шарпати за формений одяг працівників міліції.
Заспокоїти буянів не вдалося. Тоді міліціонери зробили два попереджувальні постріли вгору, але це тільки розгарячило хуліганів. Хлопці розійшлися не на жарт, і тоді міліціонери вдались до крайніх заходів. Один із бійців спецпідрозділу вистрелив в ногу найагресивнішому молодику.
І вистрілив раз вгору, він ще ближче на мене підійшов, сказав: "Давай вбивай мене", почав далі бити мене по ногах, шарпати за руки, збити з ніг, заволодіти вогнепальною зброєю. Я вистрілив, відійшовши назад вже, я вистрілив другий раз попереджений вгору. Коли я вже обернувся назад, що в мене ззаді були кущі, мені не було куди вже відступати, тоді я вже був змушений використати вогнепальну зброю на враження.
Всіх трьох буянів затримали та доставили до відділку міліції. Пораненому хлопцю надали медичну допомогу.
Три міліціонери не могли його втримати, хоча він був поранений в бедро. Десь на протязі години його успокаювали, поки йому надали допомогу.
Як з'ясувалося, всі вони раніше вже були судимі. Наразі у цій справі триває слідство.